Тульчинський фаховий коледж культури є єдиним закладом освіти в області, який готує керівників творчих колективів та організаторів соціокультурної діяльності. Наші студенти традиційно беруть участь в конкурсах і фестивалях різного рівня, від міських до міжнародних, ведуть насичену концертну програму та просвітницьку діяльність. Тульчинський фаховий коледж культури – заклад освіти з напрацьованими традиціями, багатим творчим і педагогічним потенціалом. Коледж впевнено дивиться в майбутнє. Життя коледжу проходить в атмосфері творчості та завзяття, натхнення та захоплення. Взимку 2020 року почалась пандемія. Всі навчальні заклади в Україні перейшли на дистанційне навчання. Через кілька місяців в Україні було запроваджено адаптивний карантин, який передбачив поділ України на зони епідеміологічної безпеки – зелену, жовту, помаранчеву та червону. Відповідно до цього, заклади освіти постійно переходили з дистанційного на змішане навчання та навпаки. На жаль, коледж не стояв осторонь. Студенти і викладачі почали вивчати нові слова: дистанційне навчання, Zoom, Meet. Це було важко, але з часом ми пристосувались.
В силу того, що хвороба була невідома, нам було страшно захворіти, і навчання відійшло якось трішки на інший план. З часом ми втягнулися в цей ритм життя, і нам стало звично. Ми навчалися майже постійно дистанційно, але щоб сказати, що це було легко, скоріше ні, тому що не все можна розказати на камеру, і конспект є конспект, а все-таки практика вирішує все. На той момент ми думали, що гірше і бути не може, але наш сусід показав, що все-таки може бути ще й гірше.
Перед коледжем, як і перед всією Україною, постала проблема безпеки навчального процесу, тому навчання знову було повернено в дистанційний режим. В той же час викладачі і студенти активно займались волонтерською роботою: збір гуманітарної допомоги, збір коштів на придбання медикаментів в найбільш гарячі точки на схід України. Співробітники та викладачі готують продуктові набори, плетуть маскувальні сітки. Закінчення навчального року також пройшло в дистанційному режимі, випускна сесія онлайн. Так і закінчився надзвичайно важкий 2021-2022 навчальний рік. В липні почалась, напевно, найважча вступна кампанія в історії коледжу. Приймальна комісія та абітурієнти зіткнулись з постійними повітряними тривогами в період подачі документів. А під час вступних іспитів вперше в історії коледжу абітурієнти відповідали в онлайн-режимі з-за кордону. Незважаючи на всі проблеми, коледж в достатній кількості набрав нових студентів.
У 2022 році я здавала вступні екзамени дистанційно. Для мене це було важче, ніж здавати їх очно. Також спочатку навчання було дистанційним, не вистачало живого спілкування з вчителями та одногрупниками. На мою думку, навчатися в коледжі легше, ніж в школі. Також знайти житло було завдання не з легких, адже більшість людей здають своє житло переселенцям.
Навчання в такий непростий час дуже важке. Події змінили роботу і навчання у нашому коледжі. Багато студентів виїхали за кордон і навчаються онлайн, але більшість залишилась в Україні, тому постала проблема налагодити зручний навчальний процес для різних категорій студентів. Для цього було відновлено тимчасові укриття, проведена вода, збудовані вбиральні та закуплені продуктові набори для екстреного перебування в укритті. Це все дало змогу працювати в змішаному варіанті, як онлайн, так і очно.
Коли розпочалась війна, я навчалася на третьому хореографічному курсі. Мені не вірилося, що саме в нашій країні це відбувається. Війна змінила життя тисячі українців, на жаль, не на краще. В когось забрала дім, в когось близьких людей, а комусь не залишила нічого. Проте війна вплинула і на моє життя, як на життя студента.
Вона позбавила можливості нормально навчатися живим спілкуванням. Я навчаюся на хореографа, і дуже важко танцювати в дистанційному форматі перед камерою, а не в танцювальній залі. Відверто кажучи, коли навколо стільки подій, жодна людина не буде думати про навчання і ставити його на перший план. На той момент в голові було лише одне – скоріше би це закінчилося і скоріше б мої друзі повернулися додому. Але, попри жахливі події, я навчилася відволікатися. Я почала більше концентруватися на собі і займатися своїм саморозвитком, і відкривати для себе нові можливості. Також віднайшла в собі нові таланти та почала цікавитися речами, які були для мене чужими. Дякуючи нашим захисникам, я вірю в майбутнє. Я знаю, що для наших українців і нашої країни воно буде квітучим. Слава Україні і героям слава!
Коледж організовує і проводить культурно-мистецькі благодійні акції в підтримку ЗСУ, які відбуваються на площі перед коледжем. Разом з тим активно проходить навчальний процес. Проводяться як очні, так і індивідуальні заняття. Традиційно наш коледж організовує звітний концерт, але вже кілька років його не було через COVID-19 та війну. 2023-го нарешті відновили цю традицію. Цього року також весь коледж приймав участь у флешмобі до Дня вишиванки. Це одне із наймасштабніших проєктів коледжу, в якому були задіяні як і студенти, так і викладачі.
Вона мене колисала, дала мені ритм і, напевне, силу волі не забрати в мене подала. Вона, напевне, знала, може, більше і від Соломона. Ломаними дорогами прийду я завжди до тебе. Вона не розбудить, не будить мене сильні бурі, забере бабулі, дідулі, ніби вони кулі. Дуже добре знала мене, не була обманута, як була дуже втомлена, гойдала мене в такт.
Ми надіємось, що в майбутньому ми відновимо всі наші традиції.